Вивчаємо Конституцію, стаття номер 85. Нагадую, це у нас четвертий розділ Конституції, Верховна Рада. Що написано в статті 85, читаємо та обговорюємо. Я висловлюю свою думку, а ви пишіть в коментарях свої думки. До повноважень Верховної Ради України належить: перше, внесення змін до Конституції України в межах і порядку, передбачених розділом 8, ой, розділом 13 цієї Конституції. То есть тут 13 розділів получается. Прилично. Так, друге. Призначення всеукраїнського референдуму з питань, визначених статтею 73 цієї Конституції. Так, это понятно. Третє. Прийняття законів. Ну, тоже понятно, что именно Верховная Рада принимает законы по Конституции. Так, четверте. Затвердження державного бюджету України та внесення змін до нього, контроль за виконанням державного бюджету України, прийняття рішення щодо звіту про його виконання. Ну, видите, Верховна Рада затверджує бюджет і контролює його виконання. Вот, наверное, какие-то службы, которые, или как они называются, ну, те, кто распоряжается бюджетом, они должны, наверное, как-то отчитываться перед Верховной Радой. Вот тут написано: прийняття рішення щодо звіту про його виконання. Ну, как-то так. Визначення п'яте. Визначення засад внутрішньої і зовнішньої політики, реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Вот это интересно. Еще раз давайте прочитаем, чтобы внимательно понять этот пункт статті номер 85. Визначення засад внутрішньої і зовнішньої політики. Это значит, Верховна Рада визначає направление внутренней і зовнішньої політики страны, реалізації стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. То есть вот откуда взялось, что Украина идет в Европейский Союз и Организацию Північно-Атлантичного договору. Именно с Конституции Украины есть такое, чтобы не было вопросов по этому пункту. Так, шосте. Ну, тут много их, ого. Наверное, нужно будет разделить на две части. Шосте. Затвердження загальнодержавних програм економічного, науково-технічного, соціального, національно-культурного розвитку, охорони довкілля. Ну, это понятно все. Призначення виборів президента України у строки, передбачені Конституцією України. Ну, если уже передбачені Конституцією України, зачем еще и призначать? А, наверное, они Не могу ответить на этот вопрос. Напишите в комментариях, что вы думаете. Вот призначення виборів президента України у строки, передбачені Конституцією. Может, там есть какой-то зазор между строками, ну, между датами, они именно затверджують конкретную дату. Может быть, так. Так, дальше. 8. Заслуховування щорічних та позачергових послань президента України про внутрішнє і зовнішнє становище України. То есть в обязанности Верховной Рады входит сидеть в зале заседаний и слушать, как президент вот отчитывается, да, про зовнішнє і внутрішнє становище України. Ну, такая себе работа, не пыльная, скажем так. Так, дев'ятий пункт. Нагадую, це стаття у нас 85. Дев'ятий. Оголошення за поданням президента України стану війни і укладення миру, схвалення рішення президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань у разі збройної агресії проти України. Ну, все понятно. Они дают добро президенту України по использованию Збройних сил України. Там, может, согласовывают как-то, непонятно. Ну, понятно, в принципе. Так, 10-й пункт. Усунення президента України з поста в порядку особливої процедури імпічменту, встановлено статтею 111 цієї Конституції. Тобто Верховна Рада ще може усунути президента. Ось як воно буває, да? Так, 12 пункт. Стаття 85 Конституції України. Призначення за поданням президента прем'єр-міністра України, міністра оборони України, міністра закордонних справ України, призначення за поданням прем'єр-міністра України інших членів Кабінету міністрів України, голови Антимонопольного комітету України, голови Державного комітету телебачення і радіомовлення України, голови Фонду державного майна України, звільнення зазначених осіб з посад, вирішення питань про відставку прем'єр-міністра України, членів Кабінету міністрів України. Ну, в общем, такие себе полномочия. Проголосовать за вот этих министров, да, за премьер-министра подання. Короче говоря, такие у них обязанности. Вот 12, пункт 12, дробь 1. Призначення на посаду та звільнення з посади за поданням президента України, голови Служби безпеки України. Короче, президент подает кандидатуру, Верховна Рада її затверджує. Так, а прем'єр-міністра подає Верховна Рада, а президент затверджує. Тут, короче говоря, все продумано. І так, 13 пункт. Здійснення контролю за діяльністю Кабінету міністрів України відповідно до цієї Конституції та закону.
Що здійснюють контроль за діяльністю Кабінету міністрів. Как это интересно в реальности происходит. Ну, это вже інше питання зовсім. Так, 14 пункт. Затвердження рішень про надання Україною позик і економічної допомоги іноземним державам та міжнародним організаціям, а також про одержання Україною від іноземних держав, банків і міжнародних фінансових організацій позик, не передбачений державним бюджетом України, здійснення контролю за їх використанням. Ну, є таке. 15. Прийняття регламенту Верховної Ради. 16. Призначення на посади та звільнення з посад голови та інших членів Рахункової палати. Так, ну це десь тільки половина їхніх, а навіть третина їхніх повноважень, да? Це стаття 85 нагадує. Продовження повноважень Верховної Ради буде в наступному відео. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.